Нациська Німеччина завжди дуже нерівно дихала до окультизму. Це взагалі є фішкою будь-якого тоталітарного режиму. Сьогоднішня тема «Нова Швабія» також не стала виключенням. Отже, відправимось в холодну, богом забуту Антарктиду та з'ясуємо, чи існувало це загадкове місце насправді. Тож ви на дуже цікавому каналі «Насправді», де я розповідаю вам про те, звідки беруться ті чи інші історичні міфи, про містичні події, хитромудрі афери та про багато чого інше. Підтримати мою працю, як завжди, можна простими діями, вподобайкою, підпискою та добрими коментарями. Також хочу подякувати нашим спонсорам каналу. Ваша підтримка досить важлива і мотивує мене й далі робити для вас цікаві відео. А тепер давайте дізнаємось, що було насправді. Отже, почнемо ми з того, що в одному з військових архівів Німеччини часів Другої світової війни знайдена інформація про військову базу, яка, ймовірно, може бути ідентифікована як виявлений нещодавно занедбаний об'єкт. Але перед цим зазначу, що на початку двадцятого століття німці здійснили до Антарктиди лише три наукові експедиції. Скоріш за все, мова йде про німецьку експедицію на полярний континент, коли кілька кораблів заснували поселення у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. В даному випадку база прив'язана до проекту «Швабія», організованого у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році. Тоді німці вирушили в Антарктиду з Гамбурга сімнадцятого грудня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Члени команди вибиралися з урахуванням наявного у них досвіду полярних експедицій. Проте на борту був присутній німецький чиновник, який стежив за дотриманням партійних стандартів і навіть особисто зобов'язав всіх учасників походу прослухати різдвяну промову самого Адольфа Гітлера. Експедиція експедиція, а пропаганда <laughs> завжди за розкладом. Як на мене, звучить це досить дивно, але в автократії, як ми знаємо, свої танці. Озброївшись двома літаючими човнами із назвами «Валь» і «Швабія», експедиція прибула дев'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року в Антарктиду, де літаки почали докладне фотографування території. Був обстежений величезний район південного континенту від тринадцяти градусів західної довготи до двадцяти двох градусів східної довготи. Це площа приблизно шістсот тисяч квадратних кілометрів. При цьому через кожні двадцять п'ять-тридцять кілометрів скидалися вимпели. Зроблено понад одинадцять тисяч фотознімків, що охоплюють приблизно триста шістдесят тисяч квадратних кілометрів. Таким чином, експедиція відкрила вільний від льоду оазис Ширмахера. Масштаби проведеної роботи і справді вражають.
По світу ходить думка про те, що начебто на цій території знаходиться засекречена німецька військова база двісті одинадцять Новий Берлін, де після війни було засновано Четвертий рейх. Однак не все так просто. З наведеного очевидно, що обладнане двома літаками судно в принципі не могло забезпечити будівництво бази. Воно навіть не могло забезпечити повноцінного вивчення території. А підводні човни, що курсували в тих місцях під час наступної війни, лише перевозили людей і цінності в Ар-, в Аргентину, в якій після війни сховалося багато нацистських діячів. До того ж, жили там спокійно далеко не всі з них. При цьому ми маємо розуміти, що перевозити в підводних човнах будівельні матеріали та інші вантажі для будівництва бази теж неможливо. Як доказ наводилися слова командувача підводним флотом Німеччини Карла Деніца, який стверджував, що німецькі підводники побудували в Антарктиді неприступну фортецю для свого коханого фюрера. Хе, не здивуюсь, якщо скоро почнуться такі ж самі історії і про Путіна. Тим більше у цього фортець та бункерів явно більше, ніж у Гітлера. Вертаючись до слів Деніца, ніякого документального або фактичного підтвердження його словам не знайдено. Тепер поговоримо про історію цієї самої бази двісті одинадцять. Вперше про її заснування заговорив німецький письменник та дослідник Ганс фон Кранц, який нібито почув про неї від знайомого німецького вченого ес ес, який бачив цю базу своїми очима і більш того жив там деякий час вже після війни. Він стверджував, що освоєння Антарктиди почалося після того, як в море Амундсена були виявлені теплі озера з ділянками суші, на яких були відсутні крига та сніг. Так само нібито були виявлені ділянки океану, де вода була набагато тепліша і тепло йшло від берегів. Зрозуміло, що такі історії Гітлера дуже зацікавили, адже він мав неабияку уяву. Адже не забуваємо, що він був яким-не яким, але художником. До всього, що буде далі, думаю, варто причепити приставку «нібито» і поринути у світ фантазій, окультизму та конспірології. Адже якихось відчутних доказів цьому просто не існує. За наказом Гітлера у вічну мерзлоту були відправлені п'ять підводних човнів, що і виявили цілу мережу підводних печер, яка закінчувалася теплими прісноводними озерами. Треба пам'ятати, що Сталін відправляв людей практично у вічну мерзлоту просто так, начебто в покарання, а Гітлер робив це нібито заради прогресу. Різниця є?
Але так, я ні в кому разі не виправдовую Гітлера. Так само були виявлені і підводні печери з наскельними малюнками. <laughs> Наскельними малюнками, Карл! Чи, здається, то був Ганс? <laughs> Розвага, магічний інструмент або щось ще. Та хто ж їх взагалі залишив? Начебто після того Гітлер прийняв рішення почати будівництво комплексу таємних підземних міст. За розпорядженням фюрера у Нову Швабію почали відбувати транспортні субмарини, навантажені зброєю, продовольством, горнопроходним обладнанням, медикаментами, рейками і вагонетками. А назад ці судна йшли навантажені рідкоземельними металами. Їх родовища були виявлені на землі Елсворта. Звучить як джекпот. З тисяча дев'ятсот сорок другого року базу двісті одинадцять стали заселяти людьми, основу яких складали дослідники ес ес. Для роботи так само, як і на інших будівництвах Рейху, використовувалися військовополонені. Ні один з них не вижив та нічого нікому не розповів. Нібито в підтвердження існування секретної бази двісті одинадцять говорить і висловлювання того самого вже знайомого нам Карла Деніца. Отут точно вже Карл, <laughs> який керував підводним флотом Вермахту і стверджував, що підводники Рейху вже на іншому кінці світу. Цікаво, про що ж йде мова? Документи Вермахту за тисяча дев'ятсот сорокові — сорок треті роки нібито підтверджують дослідні та будівельні роботи гітлерівців в Антарктиді. Так, якщо їм вірити, саме в районі землі королеви Мод будувалися засекречені об'єкти. Але якщо їм вже вірити, то під землею були виявлені континенти з океанами і внутрішнім сонцем. Знову таки, <laughs> Карл. Прохід туди був можливий тільки на підводних човнах, причому для цього було потрібно зробити спеціальне маневрування. Німцями були складені спеціальні карти, серед яких було зроблено і помилкові екземпляри на випадок потрапляння їх в чужі руки. Карти були зашифровані, причому в шифруванні використовувалися знання як навігації, так і астрономії. Мало того, над поверхнею води там, знов ж таки, нібито, знаходяться куполообразні своди, заповнені теплим повітрям. Не виключено, що з цих озер в океан витікають справжні річки теплої води. Саме це і створило підводні тунелі, які підходять для існування військових баз. А найголовніше, ці бази були б абсолютно недосяжною метою для противника. Ідеально!
Однією з цілей будівництва бази двісті одинадцять міг бути уран. Він потрібен для створення атомної зброї. Туди ж з Німеччини активно переносились таємні виробництва. Але тут виникає одне цілком логічне питання. Чому з такими ресурсами та можливостями німці програли війну? Чи, як мінімум, не продовжили її з бази двісті одинадцять? Тут точно відсутня логіка. Також є і інформація про те, що американці, як і всі інші, не могли пояснити, куди поділися висококваліфіковані спеціалісти. Мало того, зникло також і більше сотні підводних човнів нацистів. Тут знову виникає питання, якщо вони зникли, то чому тоді не була створена атомна бомба, про яку так мріяв Гітлер? До того ж, нібито екіпажі двох подводних човнів в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році здалися аргентинській владі. Але це були не прості підводники, а екіпажі двох особистих підводних човнів Гітлера. Саме вони перевозили, наприклад, його особисті речі. Тобто інформація в них була, але ділилися вони нею вкрай неохоче, і їх можна зрозуміти. Повторюся, уявимо, що все це чиста правда. Проте американцям все ж таки вдалося дещо дізнатися від підводників. Але все найцікавіше ще попереду. Однак попереджу, що це лише одна з конспірологічних теорій. Цій темі присвячена серія романів Роберта Майера. Отже, інформація, яку отримали американці, дуже їх схвилювала. І як наслідок в кінці тисяча дев'ятсот сорок шостого року такий собі Ричард Бьорд, полярник, а що найважливіше, адмірал воєнно-морських сил, отримає наказ знищити базу двісті одинадцять. Здавалося б, справа так-то не важка, однак не все сталося, як гадалося. Відсіч, яку вони отримали, була надзвичайною та взагалі неочікуваною. У своєму докладі у Вашингтоні Бьорд нібито говорив не про винищувачі, а про літаючі тарілки, які буквально виринали з-під води. Мало того, з його слів, рухались вони надзвичайно швидко і нанесли експедиції значні втрати. Також, за словами одного з начебто очевидців тих подій, досвідченого воєнного пілота Джона Сайерсона, вони вистрибували з води, як угоріли, та прослизали між щоглами кораблів з такою швидкістю, що потоками повітря рвало радіоантени. Декілька корсарів встигли злетіти з Касабланки. Я не встиг і оком поморгнути, як два з них збиті якимись невідомими променями, що бризнули з носових частин цих літаючих тарілок, закопалися у воду біля кораблів. Я в цей час був на палубі Касабланки, я нічого не розумів. Ці предмети не видавали жодного звуку, вони безмовно гасали між кораблями і безперервно плювали вбивчим вогнем.
Раптом есмінець Мердок, що був від нас у десяти корабельтових, спалахнув яскравим полум'ям і почав тонути. З інших кораблів, незважаючи на небезпеку, негайно були послані до місця катастрофи рятувальні шлюпки та катери. Жах тривав близько двадцяти хвилин. Коли літаючі тарілки знов пірнули під воду, ми почали підраховувати втрати. Вони були жахливими. Хто був господарем цих тарілок? Невже нацистська Німеччина? А тепер стосовно того, що трапилось згідно офіційної версії. Це була не військова, а научна експедиція. Вона почалася двадцять шостого серпня тисяча дев'ятсот сорок шостого року і закінчилася наприкінці лютого тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. На шість місяців раніше від планового терміну, через ранній прихід антарктичної зими. Варто також зазначити, що під час цієї експедиції американці справді зазнали людських втрат. Три члени екіпажу гідролітака під час його аварії тридцятого грудня тисяча дев'ятсот сорок шостого року і одного матроса під час розвантаження судна. Більше у звітах тієї експедиції про загиблих немає жодної інформації, як і немає жодної інформації про потоплені судна. Цікаво ще й те, що в самому складі експедиції не було есмінця з назвою «Мердок». Звісно ж, США не єдині, хто шукав базу двісті одинадцять. Після війни в ес ер ес ер теж вирішили перевірити чутки про базу двісті одинадцять. Вже після війни начальнику радянської контррозвідки було наказано розвідати в Європі всю інформацію про діяльність нацистського підводного флоту і транспортування людей в Антарктиду. У сімдесятих роках експедиція француза Кусто відправила аквалангістів, яким вдалося знайти підземні заплутані проходи в льодах. Проте назад вони не повернулися. У ці ж роки експедицію зробили і радянські дослідники, розташувавшись біля шахти, яка відкрила спуск під землю. Однак пролунав потужний вибух, кілька осіб загинуло і експедицію згорнули. Хочу надіятись, що це просто звичайний збіг обставин, а якщо ні, то в мене знову виникають ті ж питання, які я вже задав раніше. Само собою, в таких справах не обійшлося б і без відомого напівмістичного Аненербе. Про цю організацію я вже робив окреме відео. Так ось, після війни у нацистських архівах нібито було знайдено дуже цікаві фотографії та креслення, які буквально кричать про те, що німці таки займалися розробкою ен ел о. Ніхто до цього такого просто не бачив. Усі мали одне питання – як німецькі вчені взагалі це зробили?
Звичайно, погляд відразу ж упав на Аненербе. Цю структуру особливо цікавила Антарктида, яку нацисти вважали взагалі прабатьківщиною німецької раси. І, звичайно ж, звання атлантів мали належати Німеччині, а кому ж ще? Нібито атланти вміли будувати величезні морські кораблі. Тепер зрозуміло, звідки німці взяли таку гігантоманію. Але це не все. Атланти вміли будувати і космічні кораблі. Це також пояснює те, чому вони так рвалися у вічну мерзлоту. Знову ж, нібито тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року було виявлено дивну карту шістнадцятого століття, де абсолютно правильно зображено північний берег Антарктиди. І, само собою, Аненербе знала про цю карту. За словами турецького адмірала, який її склав, складено її було за джерелами, деякими з яких було не менше трьох тисяч років. Дуже добре, скажу я вам. Найцікавіше там те, що берегова лінія Антарктиди там значиться без крижаного покриву. Зрозуміло, що від таких новин німці буквально ожили, бо вони мріяли про технологічну перевагу. Якщо на світі є такі е, карти, то і знання можуть десь тихенько лежати, тільки нам треба їх знайти. Секретні експедиції Аненербе нишпорили по всьому світу у пошуках стародавніх реліквій та старовинних манускриптів. Особливо їм були потрібні архіви лицарського ордена тамплієрів. У них могли бути карти, які були схожі на карту турецького адмірала. Якщо були, то там могла бути інформація і про Антарктиду. Як наслідок, Антарктида стала головною метою нацистів. Вони шукали відому чашу Граалю разом із священним списом. Як вважається, вона відкриває прямий шлях до світового панування. Більшість цієї інформації ніяк не доказана, а джерела ніяк не можна назвати надійними. Можливо, це звичайна жага до захоплення світу і нічого більше, а допомогти в досягненні цієї нетривіальної мети може тільки окультизм. Ну а що ж ще? На цьому все. Дякую, що подивились випуск до кінця, і побачимось у наступному випуску.